Всім привіт, шоу "Ранок вдома" розпочинається.
Новий день зустрічати в компанії нас, ведучих Ірини Хоменко та Костянтина Октябрського.
А також нашого маестра Костянтина Драгульова і шеф-кухара Яна Нгуєна.
Найближчі 2,5 години наша команда покаже та розкаже історії про канадське виробництво патрульних броньовиків для України.
Про долі українських істориків, котрі зробили величезний внесок у формування самосвідомості нації.
Про те, як вітчизняні спортсмени рятують цивільних і захищають батьківщину зі зброєю в руках.
Як відбувається обмін старих лампочок на енергозаощаджувальні.
Та як працює служба психологічної підтримки для жінок у лавах ЗСУ.
Бажаємо всім доброго та спокійного ранку. І, звичайно, дякуємо за це нашим Збройним силам України. Ми починаємо.
На календарі 27 січня. Цей день особливо відзначився в історії української літератури.
У 1790 році народився український поет і байкар Петро Гулак-Артемовський, а 1891 року український поет-модерніст Павло Тичина.
А ще цього дня вперше опублікували повне видання Кобзаря Тараса Шевченка. Це відбулось 1860 року. До книжки увійшли 17 творів і портрет митця.
Читаймо і шануємо своїх. Про інші історичні події 27 січня у нашій постійній рубриці «День в історії».
27 січня 1756 рік, Австрія. У Зальцбурзі народився композитор Вольфганг Амадей Моцарт. У свої 5 він почав акомпонувати, у 6 написав першу композицію, а до 17 років на його рахунку було майже 50 творів. Хлопця вважали дитиною вундеркіндом. У Моцарта був ідеальний музичний слух і пам'ять. Він написав понад 600 композицій, які стали улюбленою музикою мільйонів людей. Наприклад, симфонія номер 40. Цього дня 1839 року народився український етнограф, фольклорист і поет Павло Чубинський. Саме він написав слова українського національного гімну «Ще не вмерла Україна». Тоді йому було 23. Гімн був написаний за півгодини, а надихнула Чубинського патріотична пісня сербських студентів. Текст швидко поширився серед української молоді і дуже не сподобався представникам царської Росії. Тож Чубинського відправили до Архангельської губернії під нагляд поліції.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці.
Сьогодні Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Цього дня 1945 року радянські війська звільнили концтабір біля польського Освенциму. Жертвами нацистського терору під час Другої світової війни стали 6 мільйонів людей. Найбільше – євреїв. Слово «голокост» означає всеспалення. Сьогодні в багатьох країнах світу заперечення Голокосту є кримінальним злочином, адже він став прикладом геноциду, свідомого вбивства великої групи певної національності, раси чи релігії. Вбивства громадян нашої країни російськими солдатами – це теж акт геноциду. На думку генерального секретаря ООН Антоніо Гутерріша, для запобігання геноциду потрібно активніше протистояти будь-якому його прояву. А яким буде 27 січня 2023 року, залежить від кожного з нас.